Добрий день, мої хороші! Скажіть, а у кого вдома є акваріум? Хто живе в ньому? Рибки. А доведіть, що це рибки, а не птахи. У рибки, у птахів є що? Хвостик. А крила у кого? Так, крила у птахів. А у рибок як називається? Плавнички. Хто може літати? Так, літають пташки. А хто може плавати у воді? Так, у воді плавають рибки. Де живуть морські мешканці? Вони живуть у морях, в океанах. Давайте з вами пограємо в гру, хто живе у морі, а хто живе в океані.
На планету нашу погляньте ви, як багато там води, річки, озера, океани і моря, і всюди там бурлить життя. Діти, зараз перед вами є різні істоти. Назви ті з них, які живуть у воді. Отже, морські жителі – це черепаха, дельфін, кит, краб, восьминіг, скат, акула, риба, морський коник та медуза. Морські жителі можуть бути як величезними, наприклад, морський кит, його довжина тридцять три метри, і дуже маленькими, ось як деякі рибки, мають довжину лише кілька міліметрів. Найбільше у морях та океанах живе саме риб. Вони всі дуже різноманітні, відрізняються за кольором, формою та розміром. Деякі з них хижаки, а інші полюбляють їсти водорості. Деякі рибки можуть жити лише у прісній воді, тому вони водяться у річках, озерах, ставках, а інші полюбляють солону воду, тому проживають у морях та океанах. Давайте з вами подивимось, які рибки де живуть. Це щука, і вона полюбляє річку. Клоун, риба-клоун, живе у морях та океанах. Карась у річці, скат у морі. Це сом, річкова риба, а це риба-їжак, і вона живе у морі. Короп – це річкова риба, а це камбала, морська риба. Окунь живе у річці, ну а акула у морі. А зараз час для гри. Подивіться на рибок і скажіть, яка з них зайва. І чому.
Зайва тут риба клоун, адже вона морська, а всі інші живуть у річках. А тут, дітки, хто зайвий? Вірно, тут зайвий сом, тому що це річкова риба, а всі інші морські. Молодці.
Погралися? Молодці! Відгадайте загадку, про кого сьогодні буде йти мова. Чи рибинка, чи тваринка прожива в морських глибинах. В неї є аж вісім ніг. Знають всі, то восьминіг.
Привіт, малята! Ви мене впізнали? Я веселий восьминіг.
Доброго раночку! Звичайно, ми тебе впізнали. Як добре, що ти до нас у гості прийшов. А у нас є жартівливий віршик про тебе. Хочеш послухати?
Так, звичайно.
Ну, слухайте уважно. Восьминіг, восьминіг, в морі плава краще всіх, та не може бідолага по землі ходити. Що ж йому робити? Білий світ хитається, ноги заплітаються, перша за другу, третя за четверту, п'ята за шосту, сьома за восьму. І зітхає восьминіг, не вистачає пари ніг. От було б їх десять, то й на гору здерся б.
Ой, який цікавий віршик про мене. Мені дуже приємно.
Приємно, що віршик склали про тебе, так?
Так, так.
Так, а ще ми знаємо, що восьминоги дуже розумні, вони піддаються дресируванню, а ще вміють змінювати колір. Та що я все розповідаю? Давайте подивимося цікавинки.
Так, звичайно, давайте.
Дивимося.
Води океану приховують таємниці і дива. А серед цих таємниць особливе місце займає восьминіг. Ці унікальні морські істоти заворожують нас своїм розумом, гнучкістю та вражаючими здібностями. Давайте розглянемо, що робить восьминога настільки захопливим представником океанського світу. Восьминоги живуть у водоймах різної глибини по всьому світу, від поверхні моря до значних глибин океану. Восьминоги вибирають свої укриття в середовищах, де можуть легко залишатися прихованими або використовувати свою здатність камуфляжу для ухилення від хижаків чи полювання на своїх жертв. Вони можуть перебувати у печерах, серед водоростей, на морському дні чи навіть у вузьких водних тунелях. У залежності від виду восьминога, їхня розташованість та умови життя можуть варіювати.
Розум восьминога – це один з дивовижних аспектів, який вражає науковий світ. Восьминоги проявляють вражаючі здібності та поведінку, що свідчать про їх високий рівень інтелекту. Восьминоги демонструють велику здатність до навчання. Вони швидко освоюють нові навички та ефективно адаптуються до змін у своєму середовищі. Дослідження показують, що восьминоги можуть використовувати різноманітні предмети як інструменти. Вони виявляють творчий підхід до розв'язання завдань та проблем. Зміна кольору та текстури шкіри восьминога не лише служить захисним механізмом, але й використовується для вираження емоцій та комунікації з іншими восьминогами. Деякі експерименти показали, що восьминоги можуть вирішувати складні задачі, такі як відкривання зачинених контейнерів для отримання їжі. Однією з найзахоплюючих рис восьминога є його можливість змінювати колір та текстуру шкіри. Процес зміни кольору є дуже складним і відбувається завдяки нервовій системі восьминога. Вони можуть контролювати розташування та розмір хроматофор, що дозволяє їм створювати різноманітні кольорові мозаїки і ефекти. Восьминоги використовують маскування, змінюючи колір своєї шкіри, щоб злитися з оточуючим середовищем і уникнути хижаків або полювати на своїх жертв. Зміна кольору також може служити для комунікації з іншими восьминогами, виражаючи емоції, стан або наміри. Восьминоги – це хижаки, і їх харчування включає різноманітних морських жителів. Основною стравою восьминогів є риба та інші дрібні морські організми. Вони також полюють на креветок, крабів, раковин і навіть інших восьминогів. Важливо відзначити, що восьминоги виявляють вражаючу хитрість у полюванні. Завдяки своїм великим плавникоподібним виростам вони можуть стрімко рухатися та спритно захоплювати свою жертву. Здатність восьминога вибирати їжу із смаком та використовувати свої пінцети для отримання дрібних об'єктів робить їх дуже ефективними хижаками у водних екосистемах. Неабияким є той факт, що восьминоги мають три серця. Це забезпечує ефективний кровообіг і допомагає восьминогам бути енергійними та активними у водному середовищі. Загальна картина восьминога – це яскравий портрет тварини, обдарованої розумом, екзотичністю та природнім шармом.
Прийшов час фізхвилинки. Раз, два. Потягнулись. Ваші м'язи вже проснулись, ваші губки посміхнулись. А тепер ми сядемо раз. Раз, Два, три. Вище ручки підніміть і тихенько опустіть. Плесніть, дітки, кілька раз, до роботи нам вже час. Сьогодні ми з дітками зробимо багато-багато друзів тобі. Ти будеш задоволений, так?
Так, звичайно, адже на морському дні у мене є друзі, але морська зірка весь час спить, а їжачок теж спить, а рибки плавають завжди лише з грайками. А у мене зовсім немає друзів. Допоможіть, мені теж так хочеться, щоб у мене були друзі.
Ми все виправимо, осьминожечку. Давай ми зробимо пальчикову гімнастику з дітками і почнемо працювати.
Так, так, розпочнем.
Жив маленький восьминіг, мав собі аж вісім ніг. І для того восьминога будь-яка легка дорога. Діти, для роботи нам потрібен папір кольору, який ви оберете. Я обираю ось такий. Осьминіжка може бути будь-якого кольору. Клейоночка, серветочка, пензлик, клей, допоміжні наші помічники, ножнички, олівець для прикрашання. Чорний, білий папір обов'язково. І я обираю ще рожевий. Ви можете обрати любий, жовтий, червоний, який вам сподобається. Починаємо. Наш папір, який ви обрали, треба скласти навпіл. Ось так складаємо. І треба розрізати на вісім частин. Як ми будемо це робити? Ось ми спочатку розрізаємо посередині до лінії згину. Потім розрізаємо напополам ці частинки наші дві. Ось так у нас утвориться чотири частинки. І ці частинки ми ще раз будемо розрізати і отримаємо вісім. Діти отримали вісім ніжок. Ось дивіться, перегортаємо і будемо робити оченята і ротик. Ось такі оченята я підготувала. І ось такий ротик. Ви можете кругленький робити, можете червоний, кольору, який ви забажаєте. Ось я буду приклеювати, і ви працюйте.
Ось ми зробили оченята і ротик, тепер нам треба склеїти, намазати ось цю частинку клеєм і потримати, щоб вона підсохла. Ось так. Зараз наші ніжки треба зробити красивими. Ось такими закручуємо олівцем. Ось така завітушечка виходить. І всі вісім ніжок ми так будемо робити. Самий-самий краєчок беремо, намотуємо на олівчик і закручуємо. Дітки, ось у мене вже остання ніжка готова. І зараз нам треба вирізати вісім штучок, я рожеві, а ви якого забажаєте, ми будемо прикрашати нашу осьминіжку. І залишилось наші ніжки прикрасити ось тут, на цьому місці, ось мої рожеві кружечки. Таким чином будемо наклеювати. Це будуть такі присосочки у нашої осьминіжки. Ось так. Працюємо. Ось який цікавий осьминіжка у нас утворився. Зорова гімнастика. Ось, осьминіжка, скільки друзів ми тобі зробили. Ти задоволений?
Так, звичайно, дякую. Вони такі чудові, такі гарні, різнокольорові.
Буде тобі з ким погратися на морському дні, так?
Так, так.
А дітки ще зроблять тобі друзів. Будемо чекати, а зараз ми кажемо, що?
До побачення!
До побачення, дітки, до зустрічі!